Сполучені Штати Америки поставили ультиматум всім країнам, навіть своїм союзникам, які готові виконати рішення Міжнародного кримінального суду з приводу арешту Нетаньяху, який є прем'єр-міністром Ізраїлю, а також колишнього міністра оборони. Ми зараз поговоримо про це. Це показує те, наскільки хиткою насправді є е, система, скажімо так, світова система правосуддя, наскільки вона є, е, має подвійні стандарти і як це загрожує Україні з можливими розслідуваннями російських злочинів в російсько-українській війні. Дивіться це відео до кінця. Також дякую кожному за підтримку, дякую кожному за лайки, за коментарі, за підписки. І погнали! Отже, спочатку поговоримо про е, оцей ультиматум Сполучених Штатів Америки. От, в Сенаті США погрожують країнам санкціями за допомогу Ем Ка Ес з арештом Нетанья... з арештом Нета... Нетаньяху. Американський сенатор від, від республіканської партії Ліндсі Грем погрожує країнам, які готові арештувати прем'єра Ізраїлю, е, і він зазначає, що введуть санкції. Далі пряма мова. Якщо ви, як держава, допоможете Міжнародному кримінальному суду привести в виконання ордер на арешт Нетаньяху і Галанта, колишнього міністра оборони, я накладу на вас санкції, як на державу. Вам доведеться вибирати між, між Ем Ка Ес ізгоєм і Америкою. Тобто вони досить сильно тиснуть на Ем Ка Ес. І Грем зазначив, що розробляє з іншим сенатором-республіканцем закон. Він передбачає санкції проти країн, які допомагають в арешті будь-якого політика з Ізраїлю. Будь-який союзник, Канада, Британія, Німеччина, Франція. Якщо ви спробуєте допомогти Ем Ка Ес, ми введемо проти вас санкції. Ось вам і Міжнародний кримінальний суд, рішення якого, як ми бачимо, не вартують абсолютно нічого. Рішення Міжнародного кримінального суду щодо видачі ордера на арешт Біньяміна Нетаньягу стало не лише сенсацією, але й викликом для всієї міжнародної правової системи. Вперше демократичний лідер стає об'єктом переслідування з боку суду, що викликає глибокий розкол серед демократичних держав. Дилема, дилема, власне, між правом та політикою. Видача ордера проти ізраїльських лідерів розкриває подвійні стандарти міжнародній політиці. Розділення країн на тих, хто готовий виконати це рішення, це Ірландія, Нідерланди, Канада і так далі. Це ті, хто сказав, що ми точно це зробимо, і тих, хто його е, відкидає. Угорщина, Штати, Німеччина також і так далі.
Це демонструє боротьбу між правовими нормами та політичними інтересами. Особливо показовою є позиція країн, які не ратифікували Римський статут, це, наприклад, Сполучені Штати та Китай, які являються двома фактично найсильнішими державами в світі. Вони дозволяють вільне пересування ізраїльських лідерів, що становить, що ставить під сумнів універсальність міжнародного права. Для України який ризик? Ми пам'ятаємо, що всі дуже сильно радувались, коли Ем Ка Ес видав також ордер на арешт Путіна. І всі тоді, коли він поїхав, якщо не помиляюсь, це була його єдина поїздка в Монголію, всі там засуджували монголів за те, що вони Путіна не арештували. Так? А тут, ну і було прям до Монголії, прям було дуже багато питань і так далі. Як так? Тут же бачимо, що е, коли видали ордер не на Путіна, а на прем'єр-міністра Ізраїлю, то також е, якби вже найбільші країни світу, найсильніша країна світу, фактично Сполучені Штати, е, не просто відмовилась виконувати цей ордер, а вона ще й закликає всіх інших, хто ратифікував Римський статут, е, не робити цього і погрожують, власне, санкціями. Тож, можемо коротко зробити висновок, що розраховувати на те, що Путін буде покараний за допомогою Міжнародного кримінального суду, можемо про це забути. Точно так само, як і можемо забути про те, що е, якби так, тут перед Україною стоїть, власне, дилема. Бо з однієї сторони Україна поважає Міжнародний кримінальний суд, бо видано ордер на е, арешт Путіна, а з іншої сторони, якщо Україна е, зараз підтримає, так, якщо вона підтримає е, зараз е, другий ордер, який виданий на прем'єр-міністра Ізраїлю, то з Ізраїлем, звісно, що зв'язки будуть порвані, з Штатами зв'язки будуть також спорчені. І виходить так, що Україні треба підтримувати ордер Ем Ка Ес, який виданий на Путіна, але ігнорувати ордер, який виданий на прем'єр-міністра Ізраїлю. І самі розумієте, в якій ситуації Україна зараз знаходиться. І, скоріш за все, що Україна просто зап'є водою, як то говорять, ордер, який виданий на Путіна, і бачимо, що він абсолютно ніякої ролі в правосудді грати не буде, да і, в принципі, до цього він ніколи не грав. Подвійні стандарти, невиконання ордера проти Нетаньяху з боку Заходу може стати аргументом для країн, які підтримують Росію, посилюючи ізоляцію України. Якось так це виглядає. Бачимо, що Україна зараз знаходиться в найтяжчій ситуації в цьому плані, бо підтримавши одну сторону, прийдеться відмовитись там від своїх планів з іншої сторони. Що думаєте з цього приводу, пишіть в коментарях, буде дуже цікаво почитати. Нагадаю, не використовуємо нецензурну лексику, нікого ні до чого не закликаємо і поводимо себе пристойно. Дякую всім, до нових зустрічей.